Канал "Казка на вушко".
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Приєднуйтесь до нас у Телеграм, Вайбер або Інстаграм. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Мамина таємниця. Олена Скуловатова. Пекуче сонце вкривало засмагою шкіру. Поривчастий вітер намагався зірвати кашкета. Хвилі підкидали білосніжну яхту, немов паперовий кораблик. Мужній капітан Лесик другу годину поспіль боровся зі стихією. Він сміливо відстрілювався від летючих риб і восьминогів, які постійно атакували борт. "Синку", – пролунало з кухні, – "досить телефоном гратися. Я ще трішечки, от тільки рівень пройду. Ти б з друзями поспілкувався, на дворі у футбол поганяв. От ми з твоїм татом колись постійно нові ігри вигадували. І що, у морські пригоди грали? Ми грали в мандри, а в мандрах усяке траплялося. Лесик відірвався від гри, і фігурку капітана змило хвилею за борт. Ви втратили останнє життя, засвітився напис на екрані. Хлопчик облишив телефон і пішов на кухню. Звідти смачно пахло свіжою випічкою та ваніллю. На блюдечку чекало двійко рум'яних пиріжків. Мама хитро поглянула на сина і налила склянку молока. Мамо, розкажи про гру в мандри. Це таємниця, підморгнула. І якщо ти про неї дізнаєшся, то доведеться постійно гратися. Лесик любив таємниці і завмер в очікуванні, забувши про недоїдений пиріжок. Мама сіла, уважно поглянула сину в обличчя і почала захопливу розповідь. Щойно мама завершила оповідати, Лесик допив молоко і побіг на двір. На лавці самотньо сиділа сусідська дівчинка Яринка. Лесикові хотілося випробувати нову гру, тож він підійшов до Яринки.
Чого ти така похнюплена? Бабуся приїхала. Так це ж добре. Ти не розумієш, сумно зітхнула Яринка. Вона сказала мамі, що я забагато граюся в телефоні і дивлюся телевізор. Тож тепер замість перегляду улюблених мультиків мушу гуляти на дворі. А тут нудно. А от і ні. Лесик радісно усміхнувся власній таємниці. Я знаю одну цікавезну гру. Яку? Яринка з сумнівом подивилась на хлопчика. У мандри. Бачиш, там стоїть величезна шхуна. Махнув рукою вбік. <laughs> Яринка розсміялася. Тож іграшковий дерев'яний човен. Вмикай уяву і дивися, хмикнув Лесик. Напнуті вітрила трепочуть на вітрі, хвилі омивають борт. Ходімо, я буду капітаном, а ти, замислився і додав, юнгою. Діти розташувалися в човні. Відчуваєш, який зараз шторм, як гойдає нашу шхуну? Лесик розхитувався, тримаючись за дерев'яний штурвал. Земля! Земля! Загукала Яринка, яка швидко вжилася в роль. Це ж острів! Лесик зістрибнув на землю. Будемо його досліджувати. Дивися, пальма, вказав на тоненьку берізку. Так, натрусимо кокосів. Яринка смикнула за гілочку, і діти удали, що збирають великі плоди, розколюють їх об камінь і п'ють запашне молоко. Лесику, почувся з балкона мамин голос. Сходи в магазин по хліб і молоко. Ось гроші і торбинка. Ми не будемо більше грати? У голосі Яринки забринів сум. Чому ж? Зараз вирушаємо в далеку магазинію, щоб виконати доручення чарівниці країни Домівкії. Звісно, якщо хочеш. Хочу, хочу, застрибала Яринка. Діти спершу йшли доріжкою, рухаючись так, ніби їдуть на лижах засніженими полями. Потім повернули за ріг сусіднього будинку і уявили, що перепливають бурхливу річку, у якій водяться хижі риби.
Щойно опинилися на березі, звідусіль почали вилазити потвори. На мене напала кровожерка! Вигукував Лесик, вимахуючи руками. Та-дам! З'явився антикривожеросос! Яринка вихопила з повітря уявну річ, схожу на порохотяг, і направила її на кровожерку. Діти чули, як запищала потвора, потрапивши в шланг антикровожерососу. Ой, на нас летить зграя ненаситників. Зараз вони мене проковтнуть. З неба темними хмарами падали летючі монстри, які були суцільною роззявленою пащею з трьома рядами гострих зубів. Та-дам! У руках Лесика з'явився чарівний меч. Він щосили рубав ненаситників, рятуючи злякану дівчинку. Тільки-но відбилися, Яринка смикнула Лесика за руку. Мерщій за кущ! Залізне чудовисько мчить на нас. Ледве діти встигли сховатися за густим чагарником, як вулицею пронеслася чорна автівка. Далі ми підемо через розпечену пустелю. Ти готова? Лесик серйозно подивився на подругу. Так. Яринка першою розкинула руки і пішла по бордюру, немов справжній канатоходець. Лесик закинув торбу на плече і попрямував слідом. Кілька разів Яринка зупинялася і хиталася. Лесик підтримував її за плечі, допомагаючи відновити рівновагу, і діти продовжували шлях. Коли до сходів країни магазинів залишалося кілька метрів, бордюр закінчився. Лесику, ми далі не можемо йти. Розпечена пустеля ще не закінчилася. Яринка з тривогою озирнулася і побачила, що до них летить величезна повітряна куля, в якій сидить рожева пухнаста істота і радісно усміхається. Діти схопилися за канат, що звисав із кошика, і перелетіли на сходи магазинів. Яринко, хочій, стрибай! Лесик перший заскочив на сходинку і простягнув руку подрузі. Нарешті ми дісталися магазинії. Яринка штовхнула важкі пластикові двері.
Озирнувшись усередині, Лесик підійшов до прилавка і звернувся до продавчині. Дайте нам, будь ласка, чарівний білий напій, що пахне дитинством. Найважливіший у світі продукт та два шматочки айсберга в стаканчику. Простягнув гроші. Дівчина за прилавком усміхнулася. Вона згадала, як колись гралася, вигадуючи нові слова. Поверталися іншим, цікавим, проте небезпечним шляхом. Дорогою зустріли жирафа, підйомний кран, слона, розвішаний на паркані килим, і керамічного гнома, який нечутною мовою казав «добрий день». Віддавши чарівниці країни домівки і покупки, Лесик та Яринка вмостилися на шхуні. Діти ласували айсбергом у стаканчиках і складали план підкорення Ельбрусу, великої залізної гірки на іншому кінці майданчика. Туди вів непростий шлях. Потрібно було подолати трубчастий лабіринт, пролізти попід рядком гумових покришок та, не торкаючись землі, добратися спортивними снарядами до початку підйому. Яринко! Тато вийшов на майданчик шукати доню. Ти зараз потонеш! Смілива дівчинка стрибнула зі шхуни і поспішила на допомогу розгубленому татові. Поки пливла, вправно відстрілювалася від морських хижаків з уявного пістолета. Дякую, що врятувала. Тато, якого за руку завели на борт, включився у гру. Але зараз сміливим морякам час вечеряти. Добре, Яринка засумувала, прощаючись із Лесиком. Виходь завтра зранку, будемо ще в мандри гратися. Обов'язково! Прокричала Яринка, махаючи на ходу рукою. Засинаючи, Яринка думала про незвідані країни, а Лесик згадував мамину таємницю. Пригоди трапляються і поряд із домом, якщо дивитися уважно і увімкнути уяву. Казочку для вас читала Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.